Вдале поєднання харизми, голосу, світлих ідей та віри в Україну – це точно про нашого гостя. Він ведучий, музикант, співзасновник благодійного фонду і один з найяскравіших представників культфронту нашого міста. Тож сьогодні на дивані Лев Білостоцький. Лев, мої вітання, йди до мене. Радий бачити.
Привіт, привіт, Міша.
Знаю, що сьогодні тільки з потягу.
Так, я сьогодні приїхав з Києва, навчаюсь там. В цьому році, до речі, поступив туди на академічний вокал в Київський університет культури і мистецтв. От, і, в принципі, до цього навчався в Криворізькому нашому коледжі музичному, теж на академічному вокалі.
Угу. Слухай, ну про це обов'язково ми з тобою поговоримо, адже у нас попереду, ну, майже 20 хвилин, ну вже 19, поки ти про себе розповів.
Ми поїхали.
Але давай спочатку невеличке прев'ю подивимося, а вже потім до спілкування.
Добре.
Ок, адже є про що поговорити, це на 100%. Тож, шановні глядачі, прошу, увага на екран.
Лев Білостоцький – ведучий, музикант, волонтер та співзасновник благодійного фонду «Волонтерський штаб Кривий Ріг», студент Київського національного університету культури і мистецтв за спеціальністю академічний спів. Під час воєнного стану не раз організовував благодійні концерти у нашому місті в підтримку ЗСУ. Був співорганізатором концерту «Бомбідарій», що став одним із перших в Україні масштабних благодійних заходів у бомбосховищі. Наразі спільно з колегами Лев готує ще декілька проєктів у підтримку наших захисників.
Подивилися прев'ю, багато сфер, в яких ти задіяний, ведучий, музикант, і про благодійність, про все сьогодні поговоримо.
Так.
А ми з тобою познайомились на одному заході, де ти був ведучим, де була моя донька. Це було приблизно 1,5 роки тому.
Так, да. Я проводив, якщо я пам'ятаю, то подруги твоєї доньки день народження.
День народження якийсь. Не знаю, ну якийсь був день. А потім я пам'ятаю, що ми з тобою, мені здається, чи 25 чи 26 лютого разом грузили пісок.
Да.
І тоді ми з тобою наше знайомство начебто закріпили. Було таке чи ні?
Ну,
Пам'ятаєш? Мене пам'ятаєш там чи ні?
я тоді пам'ятаю всіх, хто був. Тоді працювали, здається, всі ведучі, які є в нашому місті.
Ну, не всі, прям, ну не всі.
Ну, більшість, розумієш.
Ну, я точно був.
Тоді був такий важкий, по-перше, день, тому що була така самотоха, що люди не розуміли, що треба робити, але всі хочуть дуже сильно допомогти військовим, нашій обороні, ТРО. І на той момент ми всі просто, от немає Немає якогось прямої лінії завдань, хто має що робити, але от ти побачив, що там хтось грузить мішки. От всі почали одразу грузити мішки. Ти побачив, що хтось їде закупати там постільну білизну, якісь речі для ТРО, військових. Тобто ти їдеш одразу з ними, йдеш, береш свої гроші і одразу віддаєш всі свої гроші. Тобто на той момент ми думали, що якщо ми видамо всі свої гроші, то через 2-3 дні цієї русні в нас вже не буде. Але, ну, розуміючи всю ситуацію, ми тільки змогли врятувати наше місто. Я дуже цьому рад. Я тобі так скажу, ми ще раніше познайомилися, але, мабуть, ти не пам'ятаєш, так.
Це якісь табори дитячі?
Це більше відноситься до моєї общини єврейської, тому там ми ще, ти в нас працював ведучим, це я так, це я ще пам'ятаю з 15 років.
Ага.
Отак, давно, отак.
Я не буду питати, скільки тобі зараз, <laughs> скільки ви з тобою знайомі.
Мені зараз 21.
А, нічого собі.
Отак от. І, в принципі, на той день, коли ми коли так закріпили наше спілкування, то на той момент всі вже волонтери, які зараз продовжують працювати, вони з того дня вже масштабно повідкривали благодійні фонди, повідкривали свої громадські організації і працюють по цей день.
У вас також є благодійний фонд, волонтерський штаб Кривий Ріг.
Так. Кривий Ріг.
Він зараз працює?
Він працює. У нас два штаби. Один знаходиться на Володимира Великого, 28 і Поштова 51.
Це поруч зі мною, до речі.
<laughs> Навпроти, так.
<laughs> Так, запросимо.
Кожного ранку бачились. Так от, взагалі ці два основних наших штаби, вони працюють на допомогу ВПО, людям, які постраждали більше.
Давай розкажемо, що це внутрішньо переміщені особи.
Так, внутрішньо.
Для тих людей, як,
Я просто інколи розумію, що я не знаю, чи можна казати, чи це толерантно на даний момент, чи ні.
ну, начебто це більш-менш.
Інколи людей це може образити. Так, я тобі скажу так, буває люди, які ображаються за те, що їх називають ВПО або внутрішньо переселена особа. Це їх ображає, тому що вони
А як до них звертатися?
гості нашого міста. От серед волонтерів ми звикли назвати їх гості нашого міста. От, і ми їм допомагаємо на наших волонтерських штабах, тому що вони більш постраждалі від цієї війни. Чим допомагаємо? Зараз у нас в нашому фонді є підтримка від зовнішніх наших, якщо я не помиляюсь, співпрацівників. Це організація «Адра», яка нам постачає, це французькі організації. Тобто нам постачають продукти, ми їх вже передаємо по списках нашим гостям міста. Отак от. Військовим допомагаємо, але цим в основі займається наш волонтерський штаб на Володимира Великого, 28. Вони кожен тиждень їм щось відправляють. Зараз в нас не так давно закрився повний збір на автомобіль, який йшов на ССО, тому, в принципі, ще будемо продовжувати працювати. Взагалі, от, я є представником фонду, але на даний момент, колись я займався саме поштовим 51 нашим штабом, але на даний момент я є організатором концертів від нашого фонду. Кожен місяць відбувається 2-3 концерти, 2-3, в яких повністю йдуть збори на штаби наші та на наш фонд.
Ну, до речі, ми з тобою були якраз під час одного з концертів разом. І я там щось знімав, навіть приймав участь у ваших аукціонах, у мене досі.
Так, табличка корабль.
А табличку, до речі, вона зараз на передовій. Я тобі скажу, що я відразу її передав хлопцям, ну як хлопцям, родичам.
О, це круто. Це круто, це дуже круто. Я навіть тобі пожму руку, тому що це...
О, дякую. Це ніхто не робив жодного разу <laughs> в рамках нашого ефіру.
Ні, це дуже круто, тому що ось така підтримка нашим військовим, вона на даний момент потрібна. Зараз культурний фронт, він зосереджений у двох напрямках. Це, по-перше, підняття духу нашим військовим. А по-друге, це, як би то, допомога суспільству та збори на кошти для військових.
Зрозумів. Слухай, хотів ще про творчість.
Угу.
Нещодавно я бачу, що ти грав десь на проспекті Поштовому. Це була єдиноразова акція, чи що це було? Я просто бачив невеликі сторіси, репости від тих людей, які там були. Розкажи мені.
Дивись, <laughs> ого. Слухай, вони мене знімають і чомусь не відмічають.
Ні, там багато людей було.
Треба... Бо багато людей було, збираються на такі концерти дуже багато людей, коли ти виходиш, там колонка в тебе 260 Вт, і ти просто стоїш, граєш якісь українські пісні. До речі, музиканти завжди переходьте, ну як завжди, зараз переходьте на український репертуар. Це дуже актуально. От. <laughs> Да, я грав. Ну, розумієш, волонтерство волонтерством, але інколи треба і собі гроші заробити.
Угу.
Тому в мене два заробітки моїх основних. Це, по-перше, те, що я заробляю як ведучий, виходячи на свята, ну, в принципі, ти мене в цьому розумієш.
Угу. Ну, це як і я приблизно. <laughs> Так.
От. А по-друге, якщо в мене є вільний час від навчання, від роботи, я виходжу на вулицю пограти зі своєю апаратурою і заробити якісь хоч гроші, тому що волонтерство, воно ніяк тобі не допомагає в плані фінансовому.
Угу.
Тобто ти віддаєш усього себе заради того, щоб ця війна клята закінчилася. Ось моя ціль в плані волонтерства, а от в плані музики, в плані гри на вулиці, ну, взагалі, так, збираю собі в карман, звісно ж, але 30%, 30-25% я виділяю на ЗСУ.
Ні, це обов'язково.
Тобто це як, знаєш, в календарку в тебе в кожну неділю має стояти галочка, що ти замість свічки в церкві поставив, закинув 50 гривень, да, мінімум 50 гривень на ЗСУ, отак от.
Задонатив за що? Слухай, ну, взагалі, я вважаю, що вулична музика – це окремий жанр мистецтва, скажімо так, що ми також там з дітками організовували концерти, і було, ну, дуже круто чути саме українську музику. Що зараз в тебе в репертуарі? Ти всім сказав, що потрібно переходити на українську музику.
Дивись, зараз, ну, в принципі, можна грати, ну, любу брати обробку народних пісень.
Що ти граєш?
От в мене є улюблена прямо обробка, це пісня «Ой, чий то кінь стоїть», в якій я просто розповідаю, як дівчина зустріла хлопця, а він її киданув і пішов від неї. Але це виглядає, якщо ти правильно подаси цю пісню, то це буде виглядати жартівливо, круто і цікаво. Тобто я зачасту беру якісь народні пісні і обробляю їх під себе, щоб це було цікаво, щоб це було щоб грала акторська майстерність, грала музична майстерність, ритмічна, щоб люди це почули і сказали: вау, ну це круто. А так, ну, тобто ти зараз можеш просто відкрити там Spotify, YouTube Music і, не знаю, в тебе все одно буде в рекомендаціях українські пісні, якщо ти їх почнеш хоча б дві перші послухати. Набереш, і в тебе одразу ряд вийде українських крутих пісень, які можна буде слухати на репіті просто.
Слухай, ну а під час концертів є ж живе спілкування з глядачами, слухачами, а чи є таке, що вони там хочуть якусь певну пісню почути?
Ну, звісно, звісно.
В тебе є така можливість, ну, не те, щоб до імпровізу, а до того, що нам, наприклад, вони кажуть, ми хочемо там щось з репертуару Океану Ельзи чи Скрябіна.
Дивись, це одразу включається мені маленький єврей, який каже: хочете 50 гривень сюди на касу, а потім на ЗСУ.
Ні, ну це ж нормально.
<laughs> Ну, це нормально, це нормально.
Просто буває таке чи ні?
На концертах інтерактив присутній завжди. Концерт без інтерактиву, якщо ти не спілкуєшся зі своєю публікою, то ти поганий артист. Ти не вмієш себе тоді поводити на сцені. Артист має завжди дивитися поглядами, грати, якимись рухами.
Він має завжди показати себе як живу істоту, як живу людину на сцені. От. Тому, коли я виступаю, в мене інтерактив присутній. І присутній він у тому, що я пробую робити так пісні, зупинки в них, слова, щоб люди змогли мені підспівувати. Отак от. А найцікавіше — це коли ти вже закінчив свою програму, люди просять на біс, а ти просто стоїш і думаєш, так, а мені повторити щось або заспівати щось таке, що вони прям зажгуться і запаляться, і будуть просто з тобою, як скажені волати.
Угу.
Зачасту це в мене закінчується такими, знаєш, <laughs> українськими народними, але народні хороводні в мене це група «Плач Єремії», вона, яка в тренді прям з початку нашого 21-го століття.
Ну. Слухай, я її ще співав в караоке там в 2008 році.
От.
Я не знаю, за скільки років вже пройшло.
От, людям це цікаво, людям це реально цікаво, і вони просто, от, коли ти вже там закінчив кучу в тебе крутих, мелодичних пісень, які вони просто послухають, і під кінець взяти лише вона, вони просто починають як скажені кричати цю пісню. От це для мене дивно якось. Пісня вже давним-давно вийшла, вже давним-давно всі її відспівали, але все одно продовжують її співати.
Ні, ну це ж, знаєш, це, кажуть, не баян, а класика.
Це тренд. Так.
<laughs> Приблизно так.
От, ну, треба брати завжди такі класичні під час інтерактиву, класичні такі пісні.
Слухай, ну а чия творчість тобі особисто імпонує з нашого українського, якщо можна це назвати, шоу-бізу?
Слухай, я навчаюсь, ну, в Поплавке, як називається в народі, Київський національний університет. І не так давно я після репетиції просто йшов вже, знаєш, так, додому і зустрів Велбоя.
Угу.
Це дуже крутий для мене виконавець, в нього круті пісні, але, вибачте, я йому дуже сильно заздрю. За що? Цей молодий хлопець в свої там 20, скільки йому, 24-23 роки, він співав на одній сцені з Сергієм Бабкіним. Це просто в мене така маленька мрія заспівати з цією людиною, з цим артистом, актором.
Мрія.
Ну, Сергій Бабкін для мене був з самого дитинства таким, знаєш, людина творчості, яка змушує мене теж робити свої пісні. Отак от.
Слухай, ну давай так. У мене є там контакти людей, які співпрацюють з Бабкіним. Ну, серйозно.
Добре, зробимо фіт.
Ні, я хотів запитати, чи є в тебе, можливо, якась пісня, написана особисто тобою, авторська, яку можна було б їм відправити в якості демки?
Просто я тобі розповім, що криворізькі хлопці зараз знімали для нього кліп, де також криворізький хлопчик Вова, я не пам'ятаю, як він підписаний в інсті, «Птахи», мені здається, називаються пісня, був тільки ось якийсь там пререліз, якась там демка.
Взагалі є? Угу. Угу.
Ось, ну я ж можу там їм казати, що хлопці, в мене ось є Лев, який дуже хоче заспівати. Якщо є щось, дай мені, я відправлю. Ну, це безкоштовно.
Можемо записати, я тобі просто зроблю такий маленький запис, скину тобі в Telegram.
Безкоштовно. Ну, так давай, чому ні? Слухай,
Друзі, на дивані завжди здійснюються мрії. <laughs>
ні, ну ми можемо це робити, чому б ні? Бачу, в тебе є інструмент, в тебе є гітара. Гітара була в тебе, то у Віктора Павліка. Віктор Павлік прийшов, заспівав декілька пісень. Тебе також хочу попросити заспівати, ну, не декілька, адже у нас немає багато часу. Просто, ну, хвилинки, мені здається, дві, максимум три.
Так, скільки у нас є ще часу? Дві.
Щоб не просто розказували, а ще й показали. Що це буде за пісня?
З приводу українського репертуару, це так, знаєш, цю пісню я підібрав тільки для того, щоб молоді українські музиканти змогли взяти її в репертуар до себе. Це пісня «Заведу кота». Вона не так давно була в тренді Тіктоку, тому беріть до уваги для себе, запам'ятовуйте і співайте. Крута пісня.
Виконавець хто?
Асафатов, група Асафатова Just for Cat.
Окей, давай.
Кожного вечора я опускаюсь на саме дно. Така на душі така рана, на вулиці жара, ра-ра-ра-ранок буває так, що себе відчуваю я, як повітряний змій у центрі урагану. Мама, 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 душі така рана, заведу кота, він не зрадить, не обманить і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. Заведу кота, він не зрадить, не обманить і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. Заведу кота, заведу кота, я заведу кота, заведу, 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 да-да.
Я вже давно не вмикав телефон, кому треба, той знає де, кому треба, той знає де. Буває в житті все так буває, а я би тобі, я би для тебе, хоч зорі з неба, хоч чорта з пекла, та тобі це не треба. Ва-ра-ра-ра-ра-па-па-ра-ра. За котам він не зрадить, не обманить і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. За котам він не зрадить, не обманить і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money.
Лев Білостоцький сьогодні був у нас на дивані. Слухай, іди до мене, іди до мене, іди до мене. Я хочу, щоб все-таки всі твої мрії здійснились, щоб ти продовжував займатися тим, що ти робиш.
Дякую.
Тобі величезна за це подяка, адже ну, майже скільки? Майже 7 місяців допомагати і гості міста, і ЗСУ, ну це щось неймовірне. Не зупиняйся, роби це і надалі. І тоді ми обов'язково з тобою побачимо ще на дивані. Слава Україні!
Все, друзі, слава, героям слава.
<laughs> Був десь поруч.
<laughs> Я не зрозумів.
А, друзі, це був диван на Рудані. Всім побачимось. Бувайте!